Коротше, це Белград.
Ми вже бували на Балканах – Хорватія, Албанія, Болгарія, але чомусь Сербію завжди оминали. І зараз я вважаю, що робили ми це недаремно. Маючи декілька годин в запасі через затримку авіарейсу, я вирішив ознайомитись з містом. Белград насправді історичний, цікавий і місцями дуже гарний. Тут багато старих будівель з характером, не музейна краса, а така справжня, трохи втомлена, але щира. Найвідоміше місце – фортеця Калемегдан. Вона стоїть на пагорбі, звідки відкривається краєвид на злиття двох річок – Дунаю і Сави. Тут все дихає історією – старі мури, гармати, вузькі проходи і відчуття, ніби ти опинився в часах, коли це місце справді мало значення. Зверху гарна панорама, зелень, простір і свіже повітря. Можна просто стояти і дивитись, як вода змішує кольори двох річок. Недалеко від фортеці старі собори. Найвідоміший з них – храм Святого Сави. Він величезний, білий, з куполами, які видно майже з будь-якої точки міста. І навіть якщо ти не дуже розбираєшся в архітектурі, його масштаб справляє враження. Сам центр Белграду виглядає затишно. Тут пішохідні вулиці, кав'ярні, музика, магазини. Місце, де місцеві туристи просто гуляють, п'ють каву або сидять на терасах. Все виглядає спокійно, майже по-домашньому. Здається, ось вона, справжня атмосфера міста. І на фоні цієї архітектури дуже сильно контрастує новий бізнес-центр з сучасними хмарочосами, набережна, фонтани, все виглядає майже по-європейськи. Видно, що сюди вкладаються великі кошти і інколи старі квартали просто зносять, щоб звільнити місце під нову забудову. І це виглядає дивно, наче два міста поруч, але між ними десятки років різниці. А ще дивніше стає трохи далі. Варто пройти кілька вулиць і починається інший Белград. Панельки, розвалені будинки, графіті на кожній стіні, які закликають до військової агресії, кіоски, мафи, сміття, безхатьки, реклама казино, хаос у всьому від вивісок до тротуарів. Все це просто в пішій доступності центру. Місцями місто виглядає так, ніби воно залишилось в 90-х. І не в тому доброму ностальгічному сенсі, а в тому, коли бачиш все, що решта Європи давно захотіла залишити в минулому. Десятки безхатченків просто сплять на вулиці, на центральних вулицях біля кафе, магазинів, в підземних переходах. Це додає ще більшого відчуття занедбаності і байдужості. Але найгірше – це геополітичний вибір. Поруч з сербськими прапорами часто висять прапори країни-агресора. Поруч реклама артистів і компаній з тієї ж країни, і це створює атмосферу, яка, відверто кажучи, неприємна, ніби ти десь там, за поребриком.
І попри все хороше, оця атмосфера для мене переважила, і я вирішив не продовжувати гуляти, маючи час. Не думав, що колись це скажу, але в це місце я повертатись не буду точно. Тому, коротше, це був Белград.